Ми сьогодні читаємо в Євангелії про те, як спокушають Спасителя тим, що питають його, чи треба віддавати подать кесареві. І він питає, а якими грошима ви це робите? Покажіть. Вони показують, а на монеті зображення кесаря. І він каже, віддайте кесареве кесарю, а Боже Богу. Нам треба зрозуміти це в такому розумінні не приземленому, а скоріше символічному. Ми знаємо, що князь світу цього тут править. І через це у нас тяжкі обставини, війна, нашестя, втрати, горе, дуже великі страждання. І от для того, щоб з цим якось бути, для того, щоб це витримати, не дати душу свою, сутність свою зруйнувати цим обставинам. Бо дуже легко впасти в відчай. Дуже легко розкластися на складові в таких обставинах. Адже ми з кожним з близьких, хто помирає, самі помираємо. І невідомо, поки не помремо, ми не знаємо, яка смерть страшніша.
У всякому разі, люди старшого віку до своєї смерті ставляться легко. От до смерті іншої людини, то вже і по-іншому. Ворог роду людського хоче, щоб загинула твоя душа, щоб не залишилося нічого в ній світлого, ніякої надії. Тільки туга, тільки відчай, безнадія, глухий кут і розуміння того, що все втратило сенс і все твоє життя безсмисленне. Ось чого хоче наш ворог. Це те, чого хоче смерть, і те, чого хоче диявол. А ми маємо стверджувати життя. І тому ми не повинні піддаватися цьому. Ми повинні щось із собою зробити. І от я знов повертаюсь до цієї думки. Кесарево кесареві, а Боже Богові. Треба мати цей Божий вимір в своїй душі, в усій своїй істоті і в усьому своєму існуванні. Якби ми його зовсім не мали, якби ми були позбавлені цього зовсім, як було б впоратись і стражданнями, і муками, і насильством, і втратами, і тим, що руїна навколо з'являється надзвичайних масштабів, якщо це не так відчутно у Харкові в цілому, так на Північній Салтівці це відчутно в усій повноті. Якщо я маю Бога, я маю надію.
Говорячи про смерть, апостол Павло сказав: я не хочу, щоб ви сумували, як інші, які не мають надії. Він там щось розповідає про ту надію. Те, що він розповідає, нас, безумовно, не стосується зараз. Нас стосується те, що має бути надія. На що? Не знаю. Можливо, і неможливо знати. На що ми сподіваємося? Але якщо я з Богом, переді мною шлях без кінця, на якому стоїть кожен з нас, кожна людина стала на цей шлях, іде ним, а потім перетинає ту межу між життям і смертю і рухається далі. І ми колись перетнемо ту межу. І знову побачимо тих близьких, які втратили тимчасово. Якщо мати віру, то тимчасово, безумовно. Бог надає нам свою волю, яка може бути суворою, жорсткою, якщо не жорстокою. Але згадаємо, що і Христос перед хресною смертю своєю молився: Отче, нехай обмине мене чаша ця. А потім, долаючи самого себе, людську свою слабкість, людську свою природу додавав: але не моя воля хай буде, а твоя. І коли ми бачимо його надзвичайну сміливість перед лицем його мучителів, ми розуміємо, що він повністю поклався на волю Отця і знає, що по-іншому не може бути. І тому немає страху, а має прийняття.
Мабуть, те, про що ми почали говорити, це нескінченна тема. І наші випробування, і наші труднощі, наші рани, руїни і страждання будуть ставити перед нами нові виклики нашому внутрішньому світу, нашому єству, нашій душі і серцю. Але пам'ятаємо, оце те, що з нами відбувається, це кесареве. А ти не забувай Бога. Віддай йому, Богове, а що йому належить? Все. Все моє існування. Моя душа, моє тіло, моя доля, все йому належить. І якщо я віддаю йому, його волі, його промислу, все, чим живий, настає єдність з ним, і з його світлом, і з його любов'ю, попри все. І ми бачили таких людей, які в тяжких стражданнях і в тяжких втратах світилися тим світлом, яке вони взяли у Бога, з'єднавшись з Ним і віддавши Йому своє життя, свою долю, тіло, душу, серце, все. Бо немає кращого, ніж віддати Боже Богові. Амінь.